З процедури це порушення прав народного депутата.
Мар'яна Володимирівна.
Дві години стукала в двері різними частинами тіла. Безугла влаштувала скандал з Веніславським під час засідання комітету.
Вони закрилися з середини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк.
А от Микола Тищенко вже не під нічним арештом. Сьогодні суд послаблює обмеження, і це при тому, що його звинувачують у незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова.
Саме до нього таке ставлення, таке красиве ставлення саме до цієї людини?
А от екс-адвокат Тимошенко та нардеп Сергій Власенко сьогодні заявляє.
А хто буде відправляти правосуддя в той час, коли ви захищаєте, свята справа захищати батьківщину? Угу. А хто буде відправляти правосуддя? Хто? Якщо потрібен старий там солдат без досвіду, то це я. Але я просто вважаю, що я значно більш ефективний у Верховній Раді.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
День. Мене звати Безугла Мар'яна. Тут засідання Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вони закрилися з середини. Там був в заложниках Василь Васильович Малюк.
Народний депутат Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, скаржиться на поведінку Мар'яни Безуглої. За його словами, вона протягом двох годин намагалась потрапити до зали засідань. Вона стукала у двері з надмірною наполегливістю, навіть, як він саркастично зауважує, усіма частинами тіла. Пане голово, я прошу дати процедурне доручення Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги, медичного страхування розробити алгоритм поведінки для апарату Верховної Ради на екстреній ситуації, які загрожують життю та здоров'ю народних депутатів України.
Вчора одна з народних депутаток дві години безперервно стукала в двері різними частинами тіла, що загрожувало її життю і здоров'ю. Тому я прошу відреагувати, підготувати відповідні протоколи.
Дякую, Федір Володимирович. Такого ще в нас не було. Да. Ну, Михайло Борисович тут, він, він почув. Треба захищати народних депутатів. Дякую.
Сама Мар'яна Безугла у відповідь оприлюднила відео, в якому стверджує, колеги свідомо перешкоджали її участі в засіданні, тому заблокували їй доступ до зали.
Закрилися просто, щоб не пустити Мар'яну, яка має всі допуски і доступи, народний депутат, має право, але вони так бояться, що не пускають навіть членів Комітету національної безпеки, оборони та розвідки туди зайти, щоб, не дай Бог, не відкрити двері. І йде не перша година. Просто Е, До того ж, це заслуховування, не будемо перебільшувати його цінність, оскільки всі ці заслуховування проходять без рішень. Ніяке рішення комітету не оформлюється, е, не відправляється. Крім того, ми прекрасно знаємо, е, яка справа з законопроектами. Ні закон про державну таємницю, ні закон про С Б У до сих пір не проголосований на сьомий, да, сьомий рік е, функціонування парламенту. Це все комітет.
Безугла називає це грубим порушенням її прав як народної депутатки.
Бідного голову Служби безпеки фактично взяли в заручники і не пускали чотирьох народних депутатів, три з них, які члени Комітету національної безпеки, просто фізично не пускали в кабінет. Дві години.
А що з процедури, Мар'яна Володимирівна?
З процедури це порушення прав народного депутата.
Нагадаю, Мар'яна Безугла раніше обіймала посаду заступниці голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Однак у січні цього року її відкликали після низки резонансних заяв. Конфлікти в комітеті, схоже, не вщухли. Напруга між депутаткою та її колегами триває. Також нещодавно Безугла публічно заявила, має синдром Аспергера. Вона стверджує, деякі колеги намагаються використати цю інформацію проти неї, але сама депутатка називає це своєю зброєю, яку використовує для досягнення цілей. Нагадаю, синдром Аспергера – це розлад аутичного спектра, що проявляється в труднощах соціальної взаємодії та комунікації.
Людина сама, політик, та народна депутатка, коли вона сама починає виносити свій якийсь діагноз у публічний простір, то він перестає бути приватною справою. Надто, коли вона цим діагнозом починає щось пояснювати, та, пояснювати свою поведінку, пояснювати особливості свого мислення. Ну, тут не йдеться про приватну особу, йдеться про, про народну депутатку з доступом до державної таємниці. Так? Оця її відмова твердити чи спростувати або заперечити наявність в неї офіційного діагнозу викликає сумніви у тому, що цей діагноз насправді є, а не пані Безугла собі його придумала сама.
А от Шевченківський районний суд міста Дніпро у четвер дев'ятого жовтня змінив запобіжний захід народному депутату Миколі Тищенко. Замість нічного домашнього арешту йому призначили особисте зобов'язання. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на Суспільне. На судовому засіданні, що проходило в онлайн режимі, Белуп були присутні сам Тищенко та екс-поліцейський Богдан Писаренко. Їх звинувачують у незаконному позбавленні волі колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен» Головного управління розвідки Міноборони Дмитра Павлова. За рішенням суду запобіжний захід для Тищенка і Писаренка змінили на особисте зобов'язання строком на два місяці до дев'ятого грудня. Наступне судове засідання заплановано на десяте листопада. Нагадаю, за матеріалами справи у червні дві тисячі двадцять четвертого року у Дніпрі стався конфлікт за участі нардепа Тищенка та колишнього військового.
За вказівкою Тищенка група осіб протиправно утримувала тридцятитрьохрічного Павлова, який у той момент був на вулиці з маленькою дитиною. У соцмережах з'явилось відео, на якому люди в одязі кольору хакі та балаклавах затримують чоловіка у цивільному. За інформацією поліції, цього чоловіка утримували проти його волі та завдали тілесних ушкоджень. Також оприлюднили відео початку конфлікту, на якому був присутній Микола Тищенко.
Він не був в Кракені, він не, не воював офіційно в Кракені.
Ну поясніть взагалі, що це, бо це не влазить взагалі нікуди.
Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація. Все провокація.
Водночас сам Тищенко звинувачує тридцятитрьохрічного колишнього військового, який перебував на вулиці з маленькою дитиною, у спробі захистити місцеву ботоферму.
Торгівельний центр «Вавилон», де, на думку шановного пана Тищенка, також процвітає кол-центри, офіси. Все незаконне. Багатько магазинів, кав'ярень, банкоматів, будь-чого. Не розумію, з чим тут шановний пан Тищенко намагається боротися.
Ось, пишу заяву. Ось заява. Ну що, дев'яточки? І вся ваша корупційна складова, що ви там пов'язані з правоохоронцями, які вас захищають. Ворог не пройде. Що, хотіли поліцейського звільнити? Не буде. Ми за народ України, я за простих людей. Буду захищати. Пишу заяву вже чотири години. чотири години. Ось так. І до ваших керівників там у Дніпрі, до саботажників. Все написано. Все. Будемо костка в костку, тоді костка в костку. Ми переможемо, бо правда на нашому боці. Правда. Запам'ятайте собі раз і назавжди. Правда. А у вас правди немає, бо ви хабарники.
Чому саме до нього таке ставлення, таке красиве ставлення саме до цієї людини?
Після того, як інцидент набув широкого розголосу, поліція відкрила кримінальне провадження. В межах розслідування у Тищенка провели обшуки, він отримав підозру у незаконному позбавленні волі. До грудня дві тисячі двадцять четвертого року Тищенко перебував під цілодобовим домашнім арештом. Судове засідання для перегляду запобіжного заходу планували провести, але його перенесли Внаслідок чого термін дії домашнього арешту формально закінчився. Після цього нардеп з'явився на засіданні Верховної Ради, однак до суду не прибув. Невдовзі Тищенку знову обрали запобіжний захід. Йому призначили цілодобовий домашній арешт строком на два місяці. Пізніше у процесі розгляду справи запобіжний захід пом'якшили до нічного домашнього арешту, що значно розширило його свободу пересування. Тим часом народний депутат від В О «Батьківщина» та колишній адвокат Юлії Тимошенко Сергій Власенко висловлюється щодо участі політиків, суддів і прокурорів у бойових діях. В ефірі програми «День Лайф» він наголошує, попри повагу до особистої відваги окремих колег, держава під час війни має зберігати працездатний державний апарат. За словами Власенка, важливо знайти баланс між виконанням військового обов'язку та забезпеченням ефективної роботи ключових державних інституцій. Він зазначає, участь посадовців у бойових діях – це без сумніву сміливий крок. Однак країна потребує не лише захисту на фронті, а й функціонального управління в тилу. Також він коментує і рішення своїх колег, зокрема Олександра Федієнка та Романа Костенка. Власенко підкреслює, подібна самопожертва заслуговує на повагу, але не має ставати масовою практикою серед державних службовців.
Я завжди задаю от таким суддям і таким прокурорам декілька питань. А хто буде відправляти правосуддя в той час, коли ви захищаєте, свята справа захищати батьківщину?
Угу.
А хто буде відправляти правосуддя? Хто замість вас буде займатися вашою роботою? Хто замість вас буде розслідувати те, що, ну, те, що ви маєте розслідувати?
Тобто питання.
Народний депутат підкреслює, в умовах війни пріоритетом має бути максимальна користь для держави. Тому, на його думку, якщо хтось вважає, що здатен принести більше користі на фронті, ніж на державній посаді, має зробити відповідний вибір.
Якщо людина вважає, що вона більше корисна в Збройних силах, нема питань. Склади мандат, іди в відставку з посади судді, іди захищай батьківщину.
Так.
Я останній раз тримав автомат в руках в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Єдине, що е, моя ефективність як солдата е, зіро кома зіро. Що, якщо потрібен старий солдат без досвіду, то це я. Але я просто вважаю, що я значно більш ефективний у Верховній Раді.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!